Житловий фонд, він, як ви знаєте, проблеми житлової політики, вони не у нас в комітеті, вони після розділу комітетів. Ви знаєте, що е, послуги комунальні потрапили до нас в комітет, сферу компетенції, а саме житло, багатоквартирні будинки, управління і так далі, власність, прибудинкові території, вони потрапили в сферу іншого комітету. Погано це чи не погано, ну, час покаже, я думаю, що це така помилка була, тим не менш. Констатую, що на сьогодні, на жаль, ми в такому глибинному тупіку в плані розуміння, що робити далі в житловій цій політиці. І ознакою цього є те, що говоримо, говоримо ми про житловий кодекс, а він не з'являється. Ви всі знаєте, що ми живемо за тим старим житловим кодексом, і який, по суті, не виконується багато в чому. Ну, це ж не випадково, ви всі розумієте, він не з'являється, новий житловий кодекс, бо, по суті, не можуть дати відповідь е, ну, чергові команди, е, політикум, да, е, на те, що робити далі з житлом, з правом власності, і головне, з відповідальністю. От хто це такий оцей ефективний власник, яка його має бути відповідальність і як, власне кажучи, він має, ці люди наші мають взяти на себе повну відповідальність за багатоквартирні будинки. Саме Б К Б є об'єктами реформи, ви знаєте. Тобто це характерно для міст наших, е, великих, невеликих. От, ось як люди на себе візьмуть відповідальність, як вони далі будуть е, потягнуть оцей ворог проблем з утриманням і з організацією, модернізацією та капітального ремонту цього Б К Б. Це дуже серйозна проблема. Я не хочу зараз вас відволікати, ви самі все це розумієте. Єдине, що я можу вам відверто сказати свою особисту позицію. Що б там не писали, що б не говорили, просто звалити на людей і перекинути цю проблему капітальних ремонтів точно не вдасться, навіть незважаючи на той закон чотириста сімнадцятий про особливості здійснення права власності багатоквартирних будинків, про те, що ви мусите їх там списати з балансу, ви все рівно розумієте, що вона, ця повер-, проблема повернеться в першу чергу до О М С, ну і до держави, бо без, без державної підтримки, без державної програми, моє глибинне переконання, цього не вдасться. Я обома руками за те, щоб люди вникали, е, приймали якісь рішення в рамках компетенції, більше вникали, але е, треба оцінювати вартість, е, вартість цієї проблеми. І тому не випадково завдяки моїм старанням і нашим колегам нам вдалося в закон про енергоефективність туди втиснути вимогу, що уряд має нарешті розробити державну програму модернізації житлового фонду. Вже, на жаль, два з половиною роки пройшло, вона не з'являється, але як мінімум міністерство озна-, ну, обозначає, що воно працює над цією державною житловою програмою.